Друзі, нас інфо перші про головне поїхали вибухи на мосту, але росіяни видають це за навчання. Ось що пишуть партизанські телеграм-канали. Після затяжних тижнів напруги на кримському напрямку сталася подія, яка шокувала навіть тих, хто не вірив в можливість прориву. За повідомленнями з різних джерел, на залізничному мосту, який сполучає материкову частину України з окупованим Кримом, сталося масове ураження російської техніки. Близько шістдесяти танків зайняло вогонь і горить. Удар, ймовірно, був нанесений з застосуванням далекобійних ракет, установок та ударних дронів. Переміщення танкового ешелону по мосту у вузькій ділянці з обережною маневреністю зробили їх ідеальними мішенями. Рух ешелону супроводжувався мінімальним прикриттям без потужної П П О чи протидії повітряній розвідці. Декілька підрозділів підтримки, бронетранспортери, ремонтні тягачі, паливні засоби потрапили у вир вогню разом із бойовими машинами. Згоріли не лише корпуси техніки, паливо вибухало. Боєприпаси детонували, деякі танки стояли ще на платформі під час атаки, не встигнувши зійти з вагонів. Після перших вибухів ланцюгова реакція підірваних запасів посилювала пожежу, поширюючи вогонь на суміжні платформи і вагони. Видовище було апокаліптичне. Піднявся стовп диму над прольотами мосту, горіли колеса, гусениці, броня падала. Люди, на що перебували поруч, розповідають, що перші вибухи супроводжувались вибуховими хвилями, які трощили вікна в будинках на відстані, трясли землю. Постраждалі прилеглих районів говорять про порушення зв'язку, провали електропостачання, автомобілі рухались в напрямку мосту, намагаючись відпустити або евакуюватися, але блокування доріг і паніка ускладнили рух. Російські дрони патрулювали небо, але їх збивали силами українські П П О, але вони не встигали. Через швидкість і щільність ударів на мосту залишились уламки машин, частини танків з пробитою бронею, частини екіпажу, що не встигли залишити позиції. Все видають за навчання і приховують удар. Наслідки будуть фатальними. Чекаємо підтвердження. Ця подія має кілька важливих підтекстів. По-перше, сама можливість нанесення такого удару – це ознака глибини вогневої переваги України, здатності пробивати тилові комунікації ворога. По-друге, знищення такої кількості бронетехніки в одному вузькому місці – стратегічний удар по логіці супротивника щодо накопичення сил перед просуванням в південному напрямку. По-третє, це удар по символічній лінії Кримському мосту, який Кремль використовує як артерію постачання та пропагандистський символ. Його пошкодження чи нейтралізація мають не лише військове і психологічне значення. Руйнування ідеї як міст гарант сполучення у відповідь Росія, ймовірно, активує резервні сценарії, підвищення рівня П П О, зміщення маршрутів постачання через менш очевидні дороги, підсилення авіаційного і ракетного прикриття критичних вузлів, але вже зараз видно, що для них це потрясіння. Внутрішнє передавання з фронту зазначає, що частина згорілих танків належали саме до тих корпусів, які мали бути задіяні в наступі вздовж Запоріжжя, тобто втрати вже в касі. Перед тим, як розпочати наступ на інформаційному фронті, Кремль зіштовхнувся з вибухом критики соцмережі, вибухнули повідомленнями «Міст палає, Крим без броні». Зе Ес У вдарило в саме серце, пропагандистські канали змушені були перевірити ефіри, взводити цензуру, блокувати ві пі ен. Що ж, удар по Кримському мосту має потенціал стати переломним моментом на півдні фронту. Це не лише через шкоду для техніки, але через руйнування логістики агресора і підрив його психологічного стрижня. Якщо Росія не зможе швидко відновити постачання через альтернативні маршрути, її наступальні плани в південному напрямку опиняться під серйозним ризиком. Цей удар може бути ознакою, що Україна не лише обороняється, вона здатна боляче бити у тил навіть там, де ворог відчуває себе безпечним.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.